Одним з основних показів до видалення аденоїдів є аденоїдний тип обличчя. Це коли у дитини щелепа видвинута вперед, постійно відкритий рот та неправильний прикус. Причинами такого є постійне ротове дихання у діток, у яких нормальному носовому диханню заважає аденоїд. Спочатку це все не так кидається в очі, тобто дитина важче дихає носом, сопить, хропе вночі, потім частіше використовує ротове дихання і з часом переходить на нього повністю. Це відбувається в той момент, коли аденоїд вже настільки великий, що носом дихати просто неможливо. Якщо це продовжується дуже довго, окрім інших проблем, які викликає аденоїд, починається деформування лицевого скелету. Особливо це критично для діток, які активно ростуть. Батьки часто думають, що проблему аденоїда можна перерости. В деяких випадках це дійсно працює, але якщо починаються вже такі серйозні зміни, то звертатись на консультацію треба обов'язково. Ми повноцінно вас обстежимо, знайдемо аденоїд, подивимось, чи дійсно це є першопричиною ваших проблем, і зробимо висновки, як правильно вас лікувати.